Якщо, е, якщо Господь говорить, Він не забирає своїх слів назад, і Він не говорить просто так, я можу щось там сказати, а потім сказати, ой, та я не подумала, ой, я не врахувала чогось. Я, для мене нічого не змінилося. Е, але, там було але, покайтеся і наверніться.
Мгм.
Але спочатку було, Україна врятується. Це Богородиця сказала, Україна буде врятована. А Ісус сказав, Україна врятується. І коли жінка йому сказала, дякую, Ісус, він сказав, але покайтеся і наверніться. Тому ми стараємося, от ми, як військо Богородиці, стараємося робити все, щоб людям доносити ту правду. Ми будемо врятовані. Але це знову повертається до того, до чого я говорила раніше. Питання, питання в часі. Покаємося і навернімося. Я знаю, що мене закидають. Ну, що ми маємо каятися? Хай москалі каються. Ну, хай підніме руку людина, яка не має в чому каятися.